Внутрішній дозвіл «зі мною так можна». Ми не народжуємось з ним. То де ж він береться? Він формується поступово, в дитинстві, у сімейних фразах, у досвіді, де нас не захищали. Коли дитині кажуть «не перебільшуй, нічого страшного», вона вчиться ковтати біль. Не груби старшим, навіть тоді, коли старші принижують, вона вчиться терпіти. Мовчи й не сперечайся, і вона вчиться мовчати там, де хочеться кричати. І ось цей внутрішній дозвіл «зі мною так можна» переходить в доросле життя. Ми зустрічаємо людей, які ніби відчувають слабкі місця і підтверджують стару установку. Але дорослішання – це не тільки вік і досвід, це ще й здатність почути новий внутрішній голос. Зі мною так не можна. Саме там починається гідність, не з мовчання, не з виправдання іншого, а з відміни власного дозволу.